Розпочинаємо роботу виконавчого комітету про внесення змін до бюджету.
Видаткову частину бюджету Шосткинської міської територіальної громади по загальному фонду збільшено на двадцять вісім нуль тридцять шість і п'ять тисяч гривень на виконання комплексної програми «Правопорядок» та відповідно звернень головних розпорядників бюджетних коштів за рахунок вільного залишку бюджетних коштів. По управлінню освіти збільшено видатки в сумі три мільйони п'ятсот дев'яносто дев'ять і дев'ять тисяч гривень. По управлінню з питань надзвичайних ситуацій та у справах захисту населення від наслідків Чорнобильської катастрофи збільшено видатки на суму тринадцять з половиною тисяч гривень. По охороні здоров'я збільшено видатки в сумі сім мільйонів п'ятсот вісімдесят три тисячі гривень. По спеціальному фонду видаткову частину бюджету Шосткинської громади збільшено на двадцять один мільйон нуль дев'яносто тисяч гривень. На комісії було звернення, предложення депутатів додати додатково коштів для виплати заробітної плати дитячої лікарні в сумі вісімсот тисяч.
Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Про розгляд звіту про виконання фінансового плану Ц Р Л.
Доходи за дві тисячі двадцять другий рік, в межах яких здійснились видатки, всього склали двісті двадцять один мільйон чотириста тисяч гривень. З них за пакетами медичних програм від ен ес зе у сто шістдесят чотири мільйона, з місцевого бюджету двадцять сім мільйонів, надходження від платних послуг п'ять мільйонів, благодійні внески, гранти, дарунки, централізовані поставки двадцять три мільйона.
Про розгляд звіту Шосткинська стоматологічна поліклініка.
Шосткинська стоматологічна поліклініка є неприбутковим підприємством. Основним видом діяльності є стоматологічна практика. Дохідна частина фінансового плану за дві тисячі двадцять другий рік передбачає надходження коштів в сумі тринадцять мільйонів п'ятсот сорок чотири і вісім тисяч гривень. Надійшло одинадцять мільйонів сто шістдесят сім і сім тисяч гривень, що складає вісімдесят два і п'ять відсотка до плану та складається з наступних доходів. Це платні послуги. Також є договір з ен ес зе у. Договір ен ес зе у по одному пакету. Це стоматологічна допомога дітям і дорослим за невідкладною допомогою. Дохід з місцевого бюджету за цільовими програмами, значить, заплановано два мільйона дев'ятсот п'ятдесят дев'ять і сім тисяч гривень, виконано також на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків. Прогнози на даний час з ен ес зе у заключений договір на один пакет послуг на перший квартал. Далі ті ставки, які були в ен ес зе у, будуть переведені на платні послуги і плюс скорочення.
Про розгляд звіту е, Шосткинської П М С Д.
Основну дохідну частину по закладу складають доходи від реалізації послуг з медичного обслуговування населення по програмі медичних гарантій по договору з ен ес зе у. Ця сума склала у дві тисячі двадцять другому році сорок два мільйони дев'ятсот сорок сім тисяч. По програмі підтримки з місцевого бюджету на покриття вартості комунальних послуг, зарп-, заробітної плати, придбання медикаментів та товарів для пільгової категорії населення надійшло п'ять мільйонів триста тридцять п'ять тисяч. Інші доходи від операційної діяльності закладу склали тринадцять мільйонів дев'яносто дві тисячі. Видаткова Частина закладу за двадцять другий рік склала п'ятдесят два мільйони п'ятсот дев'яносто сім тисяч. В структурі витрат перше місце займають оплата праці з нарахуваннями, тобто від ен ес зе у ми отримали сорок два мільйони дев'ятсот сорок сім тисяч, а на заробітну плату в тому році ми витратили сорок п'ять мільйонів вісімсот п'ятдесят сім тисяч, тобто майже три мільйони нам не вистачало в тому вже році. На другому місці йдуть матеріальні витрати, ну і інші поточні видатки.
Про розгляд звіту про виконання фінансового плану Шосткинська дитяча лікарня.
Основне фінансування ка ен пе Шосткинська дитяча лікарня – це кошти ен ес зе у за надані медичні послуги. За двадцять другий рік отримали від ен ес зе у, е, коштів суми сімнадцять мільйонів чотириста дев'яносто шість тисяч. Також за надані медичні послуги іншим. Це невідкладна допомога, лабораторні дослідження, навчання інтернів на платній основі двісті дев'яносто тисяч п'ятсот гривень. З місцевого бюджету по програмі підтримки надійшло кошти в сумі вісім мільйонів чотириста дев'яносто сім тисяч. Також є інші доходи, це надання майна в оренду, благодійні внески, отримали в сумі тридцять шість тисяч сто гривень. Витрати підприємства за дві тисячі двадцять другий рік згідно затвердженого фінплану складають два мільйони шістсот сімнадцять тисяч. В поточному році бачимо оптимізацію і скорочення.
Скільки у вас коштів не буде вистачати?
У нас не вистачає біля вісімсот тисяч на зарплату.
За рік скільки приблизно?
За рік приблизно дев'ять мільйонів.
Прошу голосувати, хто за, хто проти, утримався, прийнято. Про надання матеріальної допомоги власникам житла, чиї квартири постраждали внаслідок бойових дій та ракетного обстрілу.
Просимо підтримати проект даного рішення. Е, Загальна сума складає шістдесят шість тисяч. Теж комісійно розглянуті дані питання і заявники заявили про себе на державному рівні. Питання матеріальної допомоги.
Матеріальної допомоги.
Прошу підтримати проект даного рішення. Загальна сума проекту складає два мільйони двісті шістдесят три тисячі. Комісійно заяви жителів громади розглянуті.
Звертаюся ще раз до всіх, до членів виконкому, до жителів. Ми більше повинні надавати допомоги нашим хлопцям і дівчатам, які знаходяться на фронті. Ситуація надзвичайно складна. Так склалося, що практично всі військові, які мобілізовані, знаходяться на фронті і ще знаходяться в тих містах, де йдуть саме активні бойові дії. Ми сьогодні з вами прийняли рішення про допомогу для того, щоб придбати техніку, інструменти, матеріали і таке інше. Але я звертаюся до всіх у своїх трудових колективів, там, де звертаються люди, давайте спільними зусиллями допомагати. Всі, кожна сім'я, кожне підприємство, перш за все, повинні поставити завдання по допомозі нашим військовим.